Доброго дня, мене звати Аня, я хочу розповісти вам свою історію. У дві тисячі шостому році мій батько ще займався будівництвом котеджних будиночків. І одна людина, Кутузов Михайло Іванович, захотів також побудувати, скористатися його послугами. І для цього йому необхідно було, в нього коштів не було, вони склали кошторис, в нього коштів не було, і він попросив, якби, що йому необхідно взяти кредит в банку. Банківська установа вимагала від нього підтвердження саме цілей мети використання коштів. І мій батько Лізньов Юрій Осіпович якби пообіцяв, що спочатку не хотів, хотів укладати договір про наміри, але Кутузов дуже просив його, що необхідно це скоріше все зробити, а нотаріальні послуги вимагають часу та коштів додаткових. І тому моєму батькові довелося написати таку розписку. Він якби попав під шахрайство, оскільки по цій даній розписці кошти так і не були передані. Він просив довгі, дуже досить довгий час, він вимагав від Кутузова повернути цю розписку, оскільки вона не була використана, і вимагав визнати це фіктивним договором, оскільки це було і шахрайство, і введення в оману, і по-різному це можна називати, але вихід якби був один, все одно кошти так і не надійшли до адресата. І після цього якби все забулося, Кутузов пообіцяв, що він викине цю розписку, вона не буде нікуди використовуватися. У дві тисячі дев'ятому році на адресу батька почали поступати телеграми від Кутузова Михайла Івановича з Криму, який зареєстрований в Криму. Почали поступати телеграми з вимогою повернути кошти. Кошти, розписка ця була написана на суму сорок сім тисяч доларів. Кошти, оскільки так і не було передано, то батько не розумів, чому поступають дані розп-, дані телеграми. Він намагався позвонити до Кутузова, Кутузов просто не реагував, може, поміняв телефон, але просто не, не було з ним зв'язку і ніяк не, не можна було до нього добратися. Згодом на нашу адресу прийшло повідомлення з суду про подання на нас позову про стягнення цієї суми боргу. Справа попала до судді Соколової Вікторії В'ячеславівни, яка на той час працювала в Солом'янському районному суді. І за двома засіданнями вона винесла рішення про задоволення, задоволення вимог Кутузова про стягнення з батька цієї суми коштів. Оскільки їх не було отримано, то ми не могли зрозуміти, чому таке рішення було винесено. І прочитавши дане рішення, вперше ми його отримали з запізненням на два тижні, як повинні були отримати. Порушили строки на апеляційне оскарження, і на, на, на нас все, все одно просто ніхто не реагував. Ми Оскаржили це рішення до апеляційного суду, але суд, суддя Ратнікова в апеляційному суді в дві тисячі десятому році також винесла ухвалу про відхилення апеляційної скарги, навіть не заслухавши сторін. Взагалі не слухала батька, який розповідав, що кошти він так і не отримав, і це не був договір позики, як зазначає Соколова Вікторія В'ячеславівна в своєму рішенні, що це договір позики, кредитний договір. І суддя Соколова навіть не звернула уваги на те, що розписка була в доларах написана, хоча по постанові Національного банку про валютне регулювання та валютний контроль заборонено укладати без ліцензії такі правочини, угоди, їх можна назвати як, як угодно, заборонено заключати у іноземній валюті, якщо немає такої ліцензії. Ні один із суддів на це не звернув уваги. Ми вирішили подати до Вищого спеціалізованого суду. Вищий спеціалізований суд нам також відмовив в задоволенні нашої касаційної скарги, хоча майже півроку нас протримали. Ми були в невідомості. Згодом виконавча служба Солом'янського району і районного управління юстиції винесла постанову про відкриття виконавчого провадження, а згодом і постанову про накладення арешту на частку майна боржника. І тільки після винесення постанови про накладення арешту на частку майна боржника В Д В С подали подання до суду Солом'янського району, до судді Лозінської про виділення цієї частки. Хоча по закону повинно було спочатку бути ухвала винесення про виділення частки майна, і потім тільки винесена дана постанова. Але, знову ж таки, суд не звернув на це уваги. Постанову про накладення арешту на майно, на цю частку майна боржника ми до сих пір не отримали, хоча це було одинадцятого року, пройшло три роки. Вона до сих пір у них. Ми ознайомлювалися зі справою, під час ознайомлення зі справою ми цієї постанови так і не знайшли. Вона тільки висить в єдиному реєстрі виконавчих проваджень. Згодом уже ми оскаржували, батько мій оскаржував цю ухвалу до суду, апеляційного суду, але знову ж таки не відхилили апеляційну скаргу і ніхто не подивився на те, що договір купівлі-продажу квартири, оскільки накладення арешту було саме на квартиру, що договір купівлі-продажу квартири був оформлений на мою матір, на Лізньову Василину Іванівну. В реєстраційному посвідченні вона стоїть як єдиний власник. Батько написав офіційну нотаріально завірену заяву для того, що, про те, що він не має відношення до купівлі даної квартири та був прописаний лише через п'ять років після купівлі цієї квартири, оскільки в нього було своє майно до цього. Але е, судді не звернули на це уваги і все одно винесли своє рішення, також доходило до касації. Кілька разів ми намагалися оскаржити дії В Д В С, оскільки Це було неправомірно, в квартирі прописана малолітня дитина, і ніхто на це не звернув уваги, і ніхто, ні один суд не запросив у якості третьої сторони на захист цієї дитини службу у справах дітей Солом'янської районної державної адміністрації, до якої ми зверталися, які були згідні захищати права цієї малолітньої дитини. Але в суді наші доводи, клопотання ніхто не, не задовольняв і ніхто навіть не приймав взагалі на руки. Згодом у дві тисячі дванадцятому, осінню дві тисячі дванадцятого року ми звернулися до адвокат, до адвокатської контори, які порадили нам, щоб мама Лізньова Василина Іванівна подала до суду на свого колишнього чоловіка Лізньова Юрія Осиповича про визнання за нею права власності на цілу, на всю квартиру. В принципі, суддя Макуха Солом'янського районного суду виніс правомірне рішення, оскільки було додано багато велику кількість доказів на те, що це її квартира. Він виніс рішення про задоволення позовних вимог. Справа була двохстороння, тобто мама Лізньова Василина Іванівна та Лізньов Юрій Осипович. Але згодом у лютому дві тисячі тринадцятому році Кутузов, представник Кутузова Смотров Дмитро Юрійович, подає апеляційну скаргу на таке рішення. І справа попадає до судді невідомої Тетяни Олексіївни в апеляційний суд міста Києва. Тетяна Олексіївна чомусь виносить рішення, не скасувавши рішення суду першої інстанції, залишивши все ж таки половину квартири за моїм батьком Лізньовим Юрієм Осиповичем, а виносить рішення, яким задовольняє апеляційну скаргу Смотрова та якби виділяє, вирішує, як воно? В общем, передала право власності на половину квартири, яка є спільною, є власністю моєї матері, передала право власності на половину квартири за Кутузовим, який взагалі не був заявлений у суді першої інстанції і просто подав апеляційну скаргу, і суддя по законодавству повинна була хоча б просто або змінити рішення, або залишити його в силі. Вона його не змінила і не залишила в силі, а винесла своє рішення, яким просто за третю особу, яка не брала участі у справі, залучила право власності, залишила за ним. Хоча ми звертались також до Вищого спеціалізованого суду, намагалися оскаржити дане рішення, але Вищий спеціалізований суддя Закропивний взагалі навіть не реагував на даний випадок і просто відхилив заднім числом дану касаційну скаргу. Ми нам хотіли подати касаційну скаргу, заяву про перегляд касаційної скарги до Верховного суду. Але так як у нас всі через до Верховного суду всі справи попадають тільки через Вищий спеціалізований суд, який приймав рішення, звичайно ж, ми намагалися подати, але так і не подали, не встигли, оскільки Смотров вже підсуетився і подав від нас. Підробивши підпис мамин, ми звертались в прокуратуру за про порушення справи, про підробку підпису, але прокуратура також нас навіть не заслухала. Ми звертались до прокуратури міста Києва, тому що до Солом'янської районної прокуратури нас взагалі не пустили, навіть до дверей не дійшли. А прокуратура міста Києва навіть не слухала нас, у вас немає доказів, у вас немає нічого. Ми були згодні на проведення експертизи, але ніхто не, не дозволу не дав на проведення цієї експертизи, ніхто нічого. Тоді, коли було відмовлено і в Верховному суді, звичайно ж вони не допустили, оскільки Закропивний виносив сам це рішення, ну, виносили трійка, трійка суддів рішення, і, звичайно, вони не допустили до Верховного суду дану скаргу. Потім у дві тисячі тринадцятому році Кутузов подає позов на мого батька про визнання за ним права власності на половину цієї квартири, яка належить моїй матері. І суддя Демидовська також буквально за пару засідань виносить рішення, яким задовольняє позов, хоча у неї за спиною вже стояли працівники Служби безпеки України, які перевіряли її діяльність. Але, видно, їй було на це, їй було все одно про те, що стоять працівники, вона винесла неправомірне рішення, яким визнала за Кутузовим право власності на квартиру, яка належить матері. Ми також намагалися оскаржувати це рішення і до апеляції, і до касації. Ні одна судова інстанція на нас не відреагувала. Були безкінечні суди на, та скарги на суддів, до правоохоронних органів, до президента України, на всі органи, які державної влади, виконавчої влади, правоохоронні органи. Ми до всіх зверталися, ні один нам не, від, не дав чіткої відповіді. До Вищої кваліфікаційної комісії ми написали також скарги на дії суддів, на оскарження дій суддів. Все одно кваліфікаційна комісія нам до сих пір не відповіла на три заяви. Згодом мати вирішила подати до апеляційного суду та оскаржити ухвалу від одинадцятого року судді Лозінської про виділення частки. Намагалася доказати і надати, надала цілу низку доказів, які доказують те, що вона є власником квартири, є заява від батька, є заява від її матері, те, що її матір надавала кошти на цю квартиру. Але суддя Шиманський Валерій Йосипович навіть не слухав взагалі в судовому засіданні, повністю йому було все одно, що хтось там щось говорить. Він просто потім вийшов, виніс ухвалу, не рішення, а ухвалу, яким залишив дану ухвалу першої інстанції в силі, відмовив касаційній, в апеляційній скарзі, ще й додав до того, що ухвалу, ухвала не підлягає оскарженню, тобто позбавивши навіть мою матір можливості хоча б в касаційному порядку оскаржити дану ухвалу.
Але після на наступний день написали також скарги на суддю Шиманського і до Вищої кваліфікаційної комісії, до всіх правоохоронних органів. Мабуть, подіяло чи не подіяло, але виніс зразу ж у нас дев'ятнадцятого серпня було засідання апеляційного суду по цій справі. А двадцятого серпня він уже виніс ухвалу про те, що виправити описки. Хоча виправив, хоча дев'ятнадцятого серпня він виніс правильну ухвалу і написав про те, що ухвала підлягає оскарженню в касаційному порядку. А двадцятого серпня виніс ухвалу, де винести, внести виправлення, де замість ухвала не підлягає оскарженню на слова ухвала може бути оскарження в касаційному порядку. Хоча внизу все одно стоїть рядок, що ухвала не підлягає оскарженню. Незрозуміло, чим керувався даний суд, взагалі виносячи таку ухвалу, тому що сама по собі ця ухвала не містить якихось посилань на взагалі якісь законодавчі норми. Це просто налито, водички налито, тому що ні в цій ухвалі взагалі відсутні посилання на будь-які статті і норми закону. На статтю в Конституції України, яка забезпечує та гарантує право на житло людей, на гідне та достойне їхнє життя. І ніхто не дивиться на те, що в дійсності в квартирі прописана малолітня дитина. Знову ж таки, ні один суд не залучив третю особу служби в справах дітей. Видно, нашій державі не дуже цікаво до людей, які до них звертаються, оскільки було звернень дуже багато і до прокуратури, і міста Києва, і генеральної, і районної. Все одно результат був один, не вбачаються в службових в діях службових осіб якихось кримінальних правопорушень або ознак кримінального злочину. Ніхто не хотів слухати, зверталися не на особистих прийомах, все одно ніхто не хотів слухати, тому що необхідні прямі докази. Яких можна прямі докази, якщо, по словам, нас Смотров до сих пір тероризує та погрожує виселити, йому не потрібна ця половина квартири, йому потрібна ціла квартира. Він погрожує постійно нас виселити. Разом у нас проживає три сім'ї, шість чоловік, три сім'ї, куди нам діватися, що ж на вулицю підемо? Ну, напевно, підемо до президента України, до нього додому жити.